Так, що в нас тут є новенького з'явилося? А в нас з'явився новий помічник від фірми Procraft ATA-40. Це тример акумуляторний на двох акумуляторах 4 Ах 20 вольтний. Ну що, розпочнемо розпаковочку. У нас був інший тример, але він зовсім не підходив до тих задач, які потрібно нам робити. То ми вирішили замовити інший. Я думаю, що він набагато буде і зручний, і буде виконувати всі наші завдання. Так, що в нас тут всередині? Ну, понятно, це інструкція, гарантія. Все як потрібно. Зарядка 2-амперна. Кожух. Так. Ручка з ремінцем. Ключики. Ну, ножик там і все таке. Накладка. Шпуля з ліскою. Так. Два акумулятори. Гарненькі. Так, ще один акумулятор. Ну, можна не розпаковувати, він нам поки що не потрібний.
А це, напевно, транспортувальний ковпачок. Так, що в нас тут? Це одна частина його з редуктором. А ось друга частина, куди вставляється акумулятор. І диск. Ну, ми його поки не будемо використовувати, це вже потім в селі, коли травичка підросте, більш така буде велика, то тоді можна буде використовувати. Ну і така більш дубова, бо м'яка, так воно не потрібно, я думаю. А коли вже підросте, там буде величенька трава, то можна використовувати диск. Ну і там у нас є ще сливи, котрі повиростали маленькі, от на неї оцей диск підійде дуже добре. Так, ще накладочка. Все. Поки відставляємо. Індикатор. Ну, десь на 75%, може 50%. Заряджений. Другий я ще не перевіряв. Щас подивимось. Ну, теж так, 3. Тож потрібно буде підзарядити і потім вже використовувати. Тепер потрібно зібрати його. Ой, ну. Знаєте, реально круто. Відчувається. І трубка така. Так. Де тут фільтр? Все. Защелкнулось. І можна зажимати. Добре сидить. Угу.
Я так зрозумів, що ручка тепер от такого плану. Раніше була вона просто от така, ну, типу пряменька. А зараз більш, ну, зручніша буде. Це оновлена, скоріш всього, версія. А от оце для чого, я точно і не скажу. Треба буде дізнатись. Зараз встановимо шпулю. На яку правильну сторону? Цією чи цією? Хто зна? А? Проти часової стрілки. Так, зараз встановимо лезо на кожух. Тут три маленьких гвинтика. Жовтенькою отверточкою тут іде в комплекті. Закручуємо цих три гвинтика. Так, є. Так, я так зрозумів, що це буде йти 4 таких гвинта великих. Це на ручку. І 4 гаєчки. Так. А це більш менше підуть на кожух. Так, встановлюємо. Так, все зажато. Майже. Так, добре. Так, тепер ручка. На ту чи на цю сторону, хто зна. Так. Така резинка добряча. Ну, це вже потім устанавливати потрібно буде. Більш під себе.
Разок установите, підлаштуєте під свій зріст і все. І більше нічого робити не треба буде. Все, ручку поставив. Пакетик улетів. Ремінець. Ну, кому як зручно. Можете і без ремінця, якщо не багато покосити. А так ремінець є. Все на максимум. Ну так. Все. Треба підзарядити батарейки і потім вже можна й косити. Тут у нас у дворі ще травичка не виросла, а от у селі, я думаю, там вже більш-менш підросла, то тестувати, скоріш за все, будемо там уже. Побачимо, скільки батарея, наскільки хвилин вистачає її. Ну, ось така коса. Тример, точніше. Ось такий тример. Більш детальну інформацію дамо вже, коли потестуємо більш ретельно. Точно, я ж не показав, працює чи ні. Пішов батарейку одну поставити на підзарядку, а показати не показав, чи ну, може воно і не працює. <laughs> Хто ж його знає. Плавний пуск. І тихенько працює, зовсім тихенько. Ні, ну я можу тут протестувати. Тут є невеличка травичка. Інтересно, мені так вдобно буде чи ні? Ні, мені так невдобно, тільки на одне плече. Бо мені ремінець, ну, не вистачає ремінця. А так більш-менш і то. Треба більше. Коротше, Procraft. Треба ремінець більш длинний. Бо от на мій зріст 1,80 м, ну, не дуже. Не вистачає. От моїй жінці, у неї 1,55 м, круто. А мені не вистачає. Перший покос травички. Ну тут невеличка зовсім. То вже потім, коли в селі, там, так там будемо тестувати повністю, наскільки батарей хватає. А зараз тільки так попробуємо.
Та тут нічого косить. Зовсім нічого. Для такого тримера це не травичка. Да ти що? О, тут більш-менш нормально, хоч щось є. Та косить, що дурна. Я тобі кажу. Лупашить. Що тут, какашки є? Просто чудово. Все, тепер поїде на село. Отам вона себе покаже.